Усім привіт! Мене звати Юля. Для тих, хто мене не знає, я астролог, таролог, розстановник, майстер рейки, знаю інші системи зчитування інформації. І сьогодні я вийшла до вас зняти відео і записати прогноз для України на 2025 рік. Я його робила за допомогою тих знань і тих інструментів, якими я володію. Я не екстрасенс, я не бачу, у мене немає яснобачення, у мене є робота зі знаннями і робота з інструментами, за допомогою яких я можу считати певну дану інформацію. Давайте почнемо наш прогноз з нумерології і з таро. Так, у нас є таро, у нас є 22 старших аркана і є нумерологія. І от 2025 рік – це у нас рік відлюдника. Це дев'ятий аркан, це відлюдник. З однієї сторони, це завершення процесів, але в той же час це не кінець. Тут немає повного завершення і немає початку нового. Тут є така завершальна стадія. Відлюдник, він такий самотній, він усамітнений. Тут більше духовність, ніж матеріальність. І тому ми не знаємо, що там ховається за цим балахоном. І насправді він нам каже про те, що нас можуть чекати різкі неочікувані і неприємні події в 2025 році. Але в той же час тут немає завершення. Так? Завершення є на десятки, завершення і початок нового циклу, нового періоду, нового етапу. А десятий аркан, десятка в нумерології у нас буде йти в 2026 році. Переходимо далі по астрології. Астрологія також, я проглядала соляр, дирекції, і астрологія показує, що в цьому 2025 році ми ще воюємо і ми відстоюємо наші кордони, наші права, нашу країну, нашу незалежність і нашу свободу. Але вже є настання миру. Енергія на настання миру, вона формується, і воно все буде відбуватися не так швидко, як нам хочеться. Все буде відбуватися повільно. Але ви повинні розуміти, що ми вже до цього йдемо. І тут хочеться сказати, що настання миру, енергії миру я не бачу в 2025 році. Ну от ні один із тих інструментів, якими я володію, вони не показують, що мир настане саме в 2025 році. Імовірне настання миру в Україні – це 2026 рік, весна.
Отам ми будемо святкувати, радіти, і там уже почнеться новий процес відбудови нашої країни. Але в той же час 2025 рік він показує, що у нас буде радість, тобто нам буде чому радіти. У нас будуть перемоги, у нас будуть перемоги на фронті, і ми про них почуємо вже в лютому місяці 2025 року. Особливо це можуть бути гарні новини, прийдуть на фронті, те, що відбувається на фронті, саме в країні агресора. Так показують прогнози. І якщо проглядати от весь рік по астрології, то нам буде даватися дуже багато допомоги. Наша влада, влада України буде робити все можливе і неможливе для того, щоб настав мир в нашій країні. Там є дуже багато перемовин, дуже багато поїздок, дуже багато різних от таких хитрих ходів, які будуть робитися для того, щоб нам давали допомогу, щоб ця допомога пришвидшила настання миру в нашій країні. І допомога насправді буде от до нас іти і йти великими, великими, великими партіями. Да? От ми робили розстановку з моєю колегою Оксаною Хоменко, і там нам в розстановці показали, що допомога, прям таке прийшло слово, валитиме. Її буде багато, але в той же час вона буде контрольована. Тобто дай задай, <laughs> так просто нічого не відбуватиметься. В другій половині 2023 року там заходять енергії перемовин між Україною і Росією за допомогою третьої сторони. Третя сторона – це буде Америка, і вона буде ці перемовини проводити за допомогою, да, такого кнута і пряника. Тобто будуть певні вимоги, вони можуть бути неприємними для нас, але в той же час, якщо ми на них пристанемо, то це буде нам гарантувати безпеку, мир і захист нашої країни на майбутнє. Тому подивимося, як насправді це все програється. Росію також будуть змушувати до переговорів за допомогою сили. І взагалі, от 2025 рік, якщо дивитися далечінь, у нас є дев'яте поле далечінь, там іде крах і руйнація. Тобто буде багато руйнівних енергій в інших країнах, далеко від нас. Це Росія, це Америка, це Європа, це всі інші країни. Щас, хвилинку.
Виключайся. Зателефонували, потім перенаберу. Дуже багато руйнівних енергій в інших країнах, там іде крах і руйнація, тому там можуть бути громадянські війни, можуть бути руйнації, пожежі, отак як в Каліфорнії, це все буде відбуватися. Якщо проглядати Росію, на Росії буде повна опа, і це буде протягом 2-3 років, там все йде до того, що буде громадянська війна. Люди просто вже не будуть витримувати оцей диктаторський режим, і вони хочуть чи не хочуть, вони будуть вимушені його валити, просто повалити цей режим. І так проглядається чомусь, проглядається енергія атомної бомби на Росії. Не знаю, про що це, про що вона нам каже. Сподіваюся, що нічого такого, ну, такого жахливого не трапиться. Що вам ще розповісти? Розповісти, що вам ще? Будуть також втрати. Втрати будуть майна, територій, будуть втрати, руйнації будуть. Тобто нас як, ну, обстріли продовжаться. Обстріли продовжаться, і, на жаль, ми на це вплинути ніяк не можемо. Ми можемо тільки захищатися в 2025 році. Але все йде до того, що це завершальний етап, що це завершальний етап, і нам просто треба його пережити. В позитиві для нас це рік закінчення поганої життєвої полоси. Дивіться, якщо переглядати фінансову сферу, то я рекомендую контролювати свої витрати і доходи. Тому що рік такий на гроші, енергії не дуже, є втрати. Тому допомагайте собі, контролюйте свої фінанси, будьте практичними у витратах, можливо, навіть от розвивайте такі течії, практичні течії в житті, як мінімалізм, до якого я прийшла тільки коли в моїй країні настала війна. Да, я зрозуміла, що коли ти збираєш речі дуже швидко, і ти розумієш, що половина цих речей тобі просто в житті вони не потрібні. І отак я прийшла до течії мінімалізму, і насправді це дуже круто.
Тому будьте економні і практичні у витратах, і також підвищуйте свої вібрації грошові за допомогою грошових практик, медитацій, різних там технік. У мене є, до речі, дуже крута грошова чистка, яку я проводжу. Можете звертатися, я роблю очищення грошової енергії і роблю грошовий талісман, який вам буде допомагати в приході коштів. Тому от звертайтеся, медитація, афірмації, практики вам в поміч для того, щоб ваші фінанси не пішли вниз, а все-таки або залишились на рівні, або зросли в 2025 році, бо рік такий на гроші він буде ух. Можливо, хтось навіть затягне і поясок. Так, що тут? Давайте розповім, що нам показала гексаграма і руни. Коли я витягувала, от як я працюю з гексаграмами і з рунами, чим мені подобаються ці інструменти, що там відповідь можна отримати з однією картою. І от якщо я витягнула, яким буде 2025 рік для України за допомогою гексаграм, то це їх всього в колоді 64 карти, а у нас вийшла 63 карта. І тут вже показано, вже кінець. Вона в перекладі перекладається вже кінець, але вона не 64-та. Тому кінець жаху, який відбувається в нашій країні в цьому році, от йому прийде кінець. Я так считала цю інформацію, і тут подорож закінчиться лише тоді, коли буде зроблений останній крок. Прийшов час повернутися назад, зробити підсумки для владнання конфлікту. Для владнання конфлікту також потрібен посередник. І без посередників, на жаль, ми цей конфлікт владнати не можемо. Але посередник у нас є, і він насправді нам допомагає. Нові справи в цьому році починати не варто. Ну так, рік він не для початку нового, він все-таки для завершення, для підведення підсумків. Тому нові справи ви можете починати тільки тоді, тільки в тому випадку, якщо ви 100% впевнені в тому, що ви це реалізуєте, якщо ви цього досягнете. Якщо ж у вас цієї впевненості немає, краще йдіть на навчання, підучіться, підвищуйте свою кваліфікацію і в 2026 році починайте нові справи. Отам буде дуже гарний рік для початку нового. Чесність в грошах і порядок допоможуть покращенню фінансового стану. І також гексаграма, вона каже про те, що наше велике бажання, воно здійсниться. Але воно здійсниться не одразу, і воно здійсниться не в 2025 році. А у нас одне велике бажання – це настання миру в нашій країні Україні.
І якщо зробити прогноз на рунах, то випала одна руна, яким буде 2025 рік, це руна Єро. Насправді це дуже благодатна і благоприємна руна. Це руна отримання прибутків, набуття достатку, завершення процесів. Але в той же час енергія руни, вона повільна. Вона повільна, і по руні ми все отримаємо набагато пізніше, чим ми очікуємо. І для того, щоб отримати прибуток, то ми повинні робити дії. Якщо дії не робити, то руна нічого не дасть, ми нічого не отримаємо. Це якщо ми робимо дію вперед, крок вперед, то нам також роблять крок вперед. Да? Якщо ми не робимо крок, то у нас нічого і не виходить. Це руна така поступового розвитку та завершення, да, збирання врожаю. Повільна енергія, результат по руні завжди пізніше, треба робити своєчасні дії, тоді результат швидше і краще. А бездіяльність вона приведе до занепаду. І тут іде поступове повільне покращення ситуації. Тому ось такий прогноз. На основне питання я вам відповіла. Бережіть себе, контролюйте свої фінанси, зберігайте спокій і гармонію, вірте в перемогу України, в настання миру. І підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Всім гарного дня! Пока-пока!